Всім доброго дня і з наступаючим. Хотів показати вольєр, де були голуби раніше, а зараз впустив три самички. І ця самичка ближче від мене, це самець строкач, а самичка полтавське срібло. Її мама. <clears throat> Мішана, коротше. Ті дві то сестри, чисті строкачі. Ну, тут і видно, ця має гарну лінію, ця має з переривами таку. Біля голови має перерву. Скачуть по <laughs> клітках, вверх лазять, скачуть назад, по драбині лазять. Там одна мені сидить полтавського срібла, дика така, що руки запхати не можна. Ще й чую, клітку гризе. Піде на м'ясо, але поки що вона кітна. Не можу нічого з нею зробити. А тут голуби ще один з вольєрів. Кінги і віден польський. Помаленьку скорочую, бо забагато того всієї роботи і зерна багато йде. Кури трохи ще. Тут теж мішаний полтавське срібло з строкачем. Там чистий однотонний строкач і там чистий однотонний. Тут пара кінгів. А самець, певно, на гнізді. І самичка кітна. Там внизу собі гніздо робить. Тут самчик, тут має крилнятка вона. Чорна строкачка. О, сховалася. Однотонна. О, вона. Годує, що вона їх? Скочила на крилнят, блін. Сховала їх, не хоче показати. Тут ще кінги.
Тут строкачка. Четверо кроленят має, мала п'ятеро, п'ятий тут. Природа до дверей залізла, а не в гніздо туди. Сховалися, бояться. Тут, такі, можна сказати, м'ясо сидять крилечки. Два. Тут теж мішане полтавське срібло з строкачем. Тут кінги. Ну, там у них вхід, там у них вольєр. Ну і там має два вольєри з кінгами, але неохота мені до них лізти. Добре, всім дякую за увагу.